Тим часом у Львові у поміч комунальникам стали евакуатори. Припарковані у неналежних місцях автомобілі заважають прибиральникам розчищати вулиці міста від снігу. Комунальники певні, взимку евакуатори як ніколи стають у пригоді. Роботу спецмашини бачили новини.
Крім снігу, взимку в комунальників іще одна складність – автомобілі. У Львові вже понад місяць працює спеціальна комісія дорожників, яка інспектує вулиці міста, чи, бува, не заважають припарковані авто роботі снігоприбиральної техніки. Сьогодні порушника знайшли на площі Ринок.
Ця машина стоїть з порушенням, вона знаходиться в пішохідній зоні. Площа Ринок – це є пішохідна зона, і ми її будемо переміщати. На даний момент з нами працюють ДАІ.
Порушники правил паркування обурені. Водії кажуть, заїжджають в заборонені зони, бо нема де паркуватись.
Мені немає де припаркуватися. Я зробила 12 кругів, я намочила ноги. Якщо взяти центральну частину міста, значить, стоять знаки біля пам'ятника короля Данила. Парковка заборонена. Якщо взяти в'їзд на площу Ринок зі сторони проспекту Свободи, аналогічно знак «Рух заборонено». Надальше є паркування, не паркування, а стоїть знак «Пішохідна зона».
Та дорожники пояснюють, з досвіду наслідків негоди минулого року роботу евакуаторів задовго до початку зими затвердили на сесії міської ради. Шляховики кажуть, евакуйовувати автомобілі порушники не поспішають. Для початку попередження. Проте, якщо за годину водій не прибере своє авто, у бій рушають евакуатори. В такому випадку автоінспектор прибуває на місце події і складає акт обстеження, щоб, бува, потім у водія не виникало претензій. Відтак все законно. Після такої процедури шляховики авто забирають та вкотре пояснюють, де паркуватись заборонено.
Проспект Свободи, площа Ринок, потім вулиця Сильвестра Гавришкевича, Підвальна, Валова, ну, площа Галицька, як ви говорили, площа Митна, вулиця Личаківська, площа Міцкевича, ну і центр, старий центр міста Львова.
Паркуватись за правилами та ще й в центрі міста реально. Щоправда, для цього водієві викласти з своєї кишені доведеться 4 гривні за годину. Шляховики ж кажуть, це економніше, аніж простоювання на штрафмайданчику. Для того, щоб забрати свого залізного коня із цього штрафмайданчика, любителям неправильного паркування доведеться витратити не лише час та нерви, а й 120 гривень. Від початку зими на арешт майданчику побувало понад 100 автомобілів. Шляховики кажуть, свою власність водії забирають одразу, не більш ніж через годину. Бояться, аби авто, бува, не пошкодили. А ще резюмують, часто навіть штрафи та витрачений час корисними порушникам не стають. Адже багато водіїв і після цього продовжують паркуватися у заборонених місцях. Інна Царук, Павло Замрій. Новини.